Всім привіт, друзі, з вами Андрюшка. Що подумали, мій проєкт «Спаси Андрія» заброшений? Не тут-то було. Ми вже закінчили повністю розработку самої гри і починаємо вже робити ремастер. Да, друзі, хто не знав, скоро у мене вже вийде настоящий ремастер ігри «Спаси Андрія». В сьогоднішньому відео ви впізнаєте дату виходу «Спаси Андрія», як ми будемо розрабатувати «Спаси Андрія» ремастер, все ви узнаєте в цьому відео. Ну а з тебе лайк, підписочки на канал. Ну а ми починаємо! Ну що ж, друзі, в сьогоднішньому відео ви вже наконец-то догадаєтеся, коли вийде наша довгожданна ігра «Спаси Андрія». Тому що ви її вже чекаєте ну уж дуже довго. І в сьогоднішньому відео я розкажу дату виходу ігри «Спаси Андрія». Я знаю вже прекрасно, що ви її чекаєте ну уж дуже довго, і сьогодні ж дорос я розкажу. 24 вересня виходить ігра «Спаси Андрія». Да, друзі, я наконец-то показав дату виходу ігри. А тепер давайте, друзі, поговоримо про ремастер гри.
Розробку ремастера «Спаси Андрія».
Розробка «Спаси Андрія Ремастер». Так і гра і буде ся називати «Спаси Андрія Ремастер». Коротше, друзі, ми дуже сильно затруднялися, все у нас получалося не так, но деякі спрайти получилися в нас нормально. Несколько спрайтів ви видите на своїх екранах. А сама розработка ігри іще робить на розработці. Кстати, в первій часті будуть. Кстати, хто не знав, то в «Спаси Андрія» будуть пасхалки, так тільки тс, нікому не розказуйте. Так як в «Спаси Андрія» будуть пасхалки, так і в «Спаси Андрія Ремастер» будуть пасхалки. А також в «Спаси Андрія» будуть трофеї і досягнення. Не знаю, чи я це говорив, чи ні. Ну, я не знав. Ну, а тепер давайте для повнометражного відео ми будемо порівнювати логотипи ігор. Вот так от виглядає логотип «Спаси Андрія», а вот так виглядає логотип ремастера. І знаєте що, друзі, по логотипам цих ігор мені щось кажеться, що «Спаси Андрія Ремастер» буде іще ліпше, чим довгожданий «Спаси Андрія», який ви чекаєте вже дуже довго. І так, кстати, я хотів вже зробити бета-тест, тому що, коротше, який він буде, такий ся і лише бета-тест. Я йду розробляти «Спаси Андрія Ремастер», і мені дорос не до того. Ну а якщо вам полюбилось це відео, то обов'язково покладьте лайк, підпишіться на канал. Ну а з вами був я, Andrey Games. Всім удачі, всім пока!